Привіт-привіт! Тема заняття на землі, над землею, під землею. Але спочатку пропоную тобі переглянути мультфільм за цим посиланням про черепаху. Як ти вважаєш, чому черепаха не встигла вийти вчасно на прогулянку? Ну, звичайно, тому що вона повільна. А яких ще тварин ти знаєш, які також рухаються повільно? Це равлик, лінивець, коала, черв'як. Пропоную послухати жартівливу історію про перегони черепашки та зайця. Подумай і скажи, як ти вважаєш, хто переможе у гонці між зайцем та черепахою? Побились якось об заклад заєць та черепаха. Хто хутчіш лісову галявину біжить? Черепаха одразу рушила в дорогу, а заєць лежить під кущем, посміхається. Поспішай, поспішай, черепашко, все одно я тебе випереджу. Лежав та посміхався. Лежав та посміхався. А черепаха тим часом, хоч і тихо йшла, вже майже дійшла до мети. Ой, як побачив це заєць. Ой, як кинеться наздоганяти. Еге, куди там? Бігати заєць добре вмів, але не знав того, що коли довго лежати на місці, то і від черепахи можна відстати. Чому, на твою думку, черепаха перемогла зайця? Як це в неї вийшло? Як ти думаєш, це хитрощі чи жарт з боку черепашки? Чи можна так вчиняти? А як треба було вчинити правильно? Хто з тварин швидкий? А хто повільний? Отже, хоч черепашка і повільна, але наполегливістю змогла перемогти швидкого, але хвалькуватого зайця. А зараз давай пригадаємо тварин, які живуть під землею.
Це черв'як, мишка, кріт, хом'ячок, хробак, ведмедка. А пригадаємо тварин, які живуть на землі. Ну, звичайно, це ведмідь, білка, заєць, вовк, їжак, лисиця, лось та багато інших тварин. А згадаємо тих тварин, які можуть знаходитися в повітрі. Це метелик, пташка, кажан, бджілка, муха, сонечко, бабка та інші тварини. Подумай і скажи, які особливості мають тварини, які живуть під землею, а над землею? Які здібності і можливості втрачають ті тварини, які живуть на землі? Увага! А тепер завдання. Пофантазуй, що б було б, якби люди мали можливість ті, що й тварини, які вміють літати та жити під землею. Буду чекати на твої розповіді. А я з тобою прощаюсь. До побачення!